Всіх вас радо вітаю, які сьогодні в цю прекрасну неділю, неділю, яку маємо теж праздник входу Господнього у Єрусалим, або, як ми її називаємо, Квітна неділя, або Пальмова неділя, чи Вербна неділя. І сьогодні ми чуємо дуже гарні читання в першому апостол, котрий заохочує нас до того, щоб радуватися. А в Євангелії ми чуємо практично, як ця радість здійснюється, бо ми чуємо, що Ісуса зустрічають люди із радістю, які викликували «Осанна», тобто, будь ласка, спаси нас, будь нашим рятівником, Спасителем, благословенний, хто йде в ім'я Господнє, Цар Ізраїлів. І ми, проповідники, часто, коли говоримо про цю неділю або пробуємо якось потрактувати то Євангеліє, коли говоримо про натовп, то якось так виглядає, що той натовп якби виходить в наших проповідях таким трохи негативним. Так, і дуже часто дехто так не зовсім вірно тлумачить це слово, кажучи, що ці люди, ті самі люди, котрі там кричали «Осанна, благословен, хто йде в ім'я Господнє», а через кілька днів будуть кричати «Розпни його, розпни його». Ми не знаємо, чи це були ті самі люди. Це абсолютно не факт. Але цей натовп якби часто так виходить, що він виходить в такому негативному ключі, бо завжди ми знаємо, що буде наперед, і чуємо Євангеліє про цих людей, які так радуються, вітають Ісуса, і потім десь цей такий ентузіазм, він зникає, і вони виходять в такому негативному ключі. Я сьогодні хотів би, щоб ми з вами подивилися на тих людей, які зустрічають Ісуса, і побачили, можливо, себе там, в тих людях. Тому що я, коли готувався до цієї проповіді, то я себе побачив між тими людьми. Чому? Тому що це люди, які зустрічають Ісуса Христа у Єрусалимі, кидають свої ті гілля, які вони там наламали, хтось стелив одіж під ноги Ісуса. Це люди дуже нещасні. Це люди, яких просто все дістало. Вони є в окупації Римської імперії і прагнуть уже змін. Хочуть визволення, хочуть змін політичних, хочуть змінити владу, політику, покращити трохи своє життя. Але, як ми знаємо, що Ісус не приходить лише про те, щоб стати людським царем, стати політичним лідером, але трохи з іншою метою. І так в тих людях, ті люди якби переживають такий, якщо так по-молодіжному кажучи, облом. Так? Справді облом, тому що Ісус йде на хрест, а не на трон.
На хрест іде. Його царство, про яке він за 3 роки проповідував, це не про зовнішні зміни, а радше про внутрішні, про серце. Ісусові завжди йдеться про твоє і моє серце. Натомість людям, яких просто по-людському дістало той гніт і та поведінка і знущання окупантів, які знущалися, і хрест – це один із таких способів знущання над людьми, над повстанцями, які не хотіли бути у владі Римської імперії. Власне, Римська імперія, вони видумали, але це була одна з таких кар, яка змушувала інших потім боятися, бо всі чули дуже добре крики тих, які мучилися на хресті, які кричали, які не змогли з того хреста зійти. І, можливо, ми теж можемо побачити себе між тими людьми, тому що ми також прагнемо змін. Ми також часом покладаємо надію на такі зовнішні речі. Так. Донедавна ми покладали надії на те, що нам дадуть більше зброї, потім була надія на одного з президентів новообраного, так, в потужній країні. А потім ще на щось, завжди все на щось надіємося, щось, що потім призводить до розчарування. І, можливо, вже знаходимося в такому стані, коли вже все дістало просто. І тому це Євангеліє про нас. Бо, можливо, ти сьогодні прагнеш змін. Змін, може, не лише політичних, але також змін у твоєму житті, змін у твоєму серці. Якщо так, то, власне, є добра новина для тебе. Ісус сьогодні приходить до тебе. Так, як тоді в Єрусалим, так приходить сьогодні в твоє життя, аби тобі дати надію. Надію на зміни. Надію, що навіть найтемніший день в твоїй історії не є останнім. І та надія, про яку ми протягом цілого року проповідуємо, протягом цілого цього посту, перепрошую, про надію, вона має лице. Та надія є на обличчі Ісуса Христа. Вона має обличчя. Ісус є нашою надією. Якщо ти вже втомилася чи втомився і хочеш змін, то Ісус приходить саме до тебе. І можеш сказати сьогодні в своєму серці, що я не знаю, як це правильно вірити. Я не знаю, як це повністю покласти своє життя на нього. Або я, можливо, стараюся, щось пробую, намагаюся, але в мене не виходить, в мене не виходить. Я не знаю, як це довіряти тобі, Боже, але я хочу спробувати. Дай мені це, дай мені цю надію, яка втримає мене навіть тоді, коли моє життя так штормить, коли моє життя, можливо, сиплеться. Але дай мені надію, щоб вона мене втримала наверху. Для того важлива надія. Бо надія нас тримає навіть тоді, коли все навколо просто йде в нікуди. Коли все рушиться, а надія нас тримає.
І, любі мої, ми також, як цей народ, можемо постійно шукати таких лише зовнішніх змін. Аби наше життя трошки стало кращим, аби та війна закінчилася. Ну, був час, коли не було цієї війни. Наше життя таке було солодким. Ясно, що це тепер найважливіше. Але чи це головна проблема нашого нещастя, що є війна? Це риторичне питання. Ми не знаємо. Але я пам'ятаю ще той час, ще коли до 14-го року. І ми постійно маємо клопоти з тим навіженим сусідом. Але, любі мої, хіба це лише одна причина нашого нещастя? Та зовнішня? Чи може є щось інше? Це те, що ми минулої неділі слухали про це, власне. Що нам говорив отець Блажий. Може, є щось інше трохи, що робить нас нещасними. І може проблема є всередині? Бо то, що ти постійно нарікаєш, наприклад, та причина все ся найде. Кідь не мацкаль, пробачте, ну то хтось другий. Ну. Кідь не сусід далеко з тої сторони, то той сусід близький, який робить не так, як ти ся хоче. Добре, кідь не сусід, то в твоїй сім'ї хтось найдеся, хто так робить. Не... Ну, завжди буде хтось, на кого можеш понарікати, на кого будеш ся скаргувати, і хто буде тобі робити якісь прикрості і так далі. Але Господь, любі мої, приходить, бо хоче зміну в нашому житті. Приходить, аби твоє життя поміняти. Поміняти не лише зовні, щоб воно покращилося, щоб трохи пенсія більша була, щоб можна якось було краще виживати. Так? Щоб там, не знаю, інші мене не доставали, щоб здоров'я було, бо це саме головне здоров'ячко. Щоб щастячко було, щоб був спокій, благодать, щоб мене ніхто не зачіпав, щоб мене не дратували ті діти або чи там хтось. Але чи головна проблема лише в цьому? Може, проблема всередині? І, власне, Христос приходить, аби змінити в нас зсередини. Аби стати не політичним лідером і володарем земним, аби стати царем в твоєму серці. І ми наближаємося, любі мої, до Пасхи, до світлого Христового Воскресіння. А Пасха, що це є Пасха? Що це є Пасха? Ісус був умер і воскрес із мертвих. Ізраїль був у єгипетському рабстві, стали свобідними. Я жив у гріхові, більше не живу в гріхові. Це є Пасха, любі мої. Я був рабом гріха, я робив зло, тепер відмовляюся і більше цього робити не буду. Я сумнівався, не вірував, тепер вірую. Пасха, любі мої, якщо простими людськими словами перекласти це слово, це переміна.
Повна переміна, повністю. Смерті в життя. Це то, що Господь, для чого Він і приходить. Він не приходить, щоб зробити нам макіяж, знаєте, так зовні гарно замастити там всі якісь хиби і вади на обличчі. Він приходить із середини нас переобразити нас, перемінити нас. І в цьому є Пасха. Для того є цей піст і обмеження, для того є всі ті практики, які ми... Для того є сповідь, власне, покаяння, до якої вас запрошую. Будь ласка, скористайтесь цього. Для того, щоб наше життя перемінилося. І ми часом скаргуємося, і ті всі нарікання наші, і ті всі незадоволення постійні, вони нам сигналізують, що щось не то. Треба щось змінити в своєму житті. Якщо нам легше даються зовнішні зміни, то що до внутрішніх часом не доходимо. А Христос приходить, аби нас із середини поміняти. І це не означає, що перестане бути зовні все, буде все гладко і все буде гаразд. Та ні. Ні. Зовні буде штормити, і будуть проблеми, і будуть труднощі. І ця війна, і так далі. Але тут буде мир. Це Господь нас постійно кличе на глибину, щоб ми пірнули глибше з Ним. Знаєте, як в морі або в океані. Зовні хвилі б'ють, але чим пірнаєш глибше, цього не відчуваєш абсолютно. Є спокій, тишина. І то Господь нам хоче дати. Не лише обставини поміняти. Обставини завжди будуть тебе дратувати, завжди буде щось зовні такого, що тобі ся не любить. Кідь не влада, та депутати, кідь не депутати, та, не знаю, та сусіди, кідь не сусіди, та ще хтось. Ну, завжди буде щось, що буде тебе провокувати і тебе змушувати до нарікання, до незадоволення, і постійно є, все ся найде, хтось на когось може поматюкати. Ну, найде ся. Але, любі, проблема лише зовні. А Христос нас хоче зсередини перемінити просто. І цей час, прекрасний час, благодатний час, ця літургія і ці всі богослуження, які будемо мати, які вже ми проживали протягом цього Великого посту, вони є, власне, для цього, щоб ми перемінилися. Перемінилися. Щоб ми, прагнучи змін, щоб ми, надіючися на зміни в нашому житті, часом надіємося на зовнішні зміни, аби ми справді дійшли і до переміни внутрішньої. Переміни внутрішньої. Не маю на увазі закрити очі, що ніби нічого немає, і все в нас гарно, і все прекрасно. Не про це йдеться. А про те, що я бачу, що є біда. Я бачу, що є страждання навколо мене. Я бачу, що є тяжко. Я бачу це, але я маю спокій тут. Чому? Бо я знаю, що Господь є над тим всім. Я знаю, що Господь все контролює. Я знаю, що Його рука наді мною. Я знаю, що Він, за ним є останнє слово. Не за ворогом, не за смертю навіть, за Богом. І тому я маю спокій. І чого мені боятися? Як каже псалмопівець, чого я маю страхатися, коли Господь є зі мною?
Тому, любі мої, Господь як тоді, так сьогодні приходить сюди до нас. Приходить, тому що Його царство, воно не десь там колись, а воно вже тут і тепер серед нас. Воно всередині нас. Воно всередині нас. Він приходить в наше життя, аби нас наповнити надією, надією на зміни. Ти не є безнадійною людиною. З усього є вихід, любі мої. Ось, трохи забігаючи наперед, у вівторок, дасть Бог, вийде нове свідчення в цьому проєкті, який провадимо «Бог діє». Дуже гарно, кілька історій неймовірних, як з будь-чого є вихід. Із алкоголізму, із хвороби, з раку. Є вихід. З Богом завжди є вихід. Послухайте. Тому молімося в цій літургії, просимо, аби Господь дав нам це бажання змін, не лише змін зовнішніх, але щоб ми прагнули переміни нас із середини, аби справді для нас ця Пасха була моментом переміни нашого життя. Бодай в чомусь одному, бодай з одного гріха, бодай з чогось малого. А Господь завжди цього прагне, прагне нас перемінювати. Не тому, що нас не сприймає і не любить, а навпаки, тому що нас любить такими, якими ми є, і прагне, щоб ми цю любов досвідчили, були любленими. А щоб ми могли досвідчити любові, нам необхідно на неї відкритися. Гріх нас закриває, не дає нам цього. І Господь постійно прагне нас відкрити, прагне, щоб ми могли прийняти цю любов, щоб ми досвідчили цього. Тому молімося в цій літургії, просімо далі, щоб Господь нам давав це бажання змін, і щоб нам сповнив нас надією, дав нам ту надію, яка нас завжди буде тримати на висоті, буде нас тримати завжди наверху, навіть тоді, коли буде все рушитися і здається, що все кінець, нехай Господь нам дасть надію, яка нас завжди втримає наверху і не дасть нам посипатися і впасти. Христос посеред нас.